Різдво дві тисячі першого року. Георгій Фастовець, родом з села Туників, Велику Вітчизняну війну, з її початком, як свідомий українець, став на шлях українського націоналізму. Його розповідь про ті часи маємо можливість слухати тепер.
А тут уже, коли фронт був на Дніпрі, мені вирішили, а у Медвині там вже ж були війська були бойові, і в нас було, у нас було більше ста чоловік. Оце Миронівка, Шупики, Миронівка, Шупики, Туники, Богуслав, е, це Мисалівка, е, це як воно називалось, там товариш у мене був Коваленко, Біївці. Тут більше ста чоловік було молодих людей. Ну, треба було, що нам далі робити. Вони мене командирували у Вінницю, оці подполковник Науменко, Мартиненко і Солуха командирували мене у Вінницю, щоб я поїхав до полковника Омеляновича Павленка і щоб він дав указівку, як нам тут треба робити, що треба робити. Я поїхав, у, приїхав у Миронівку, попрощався зі своїми рідними. Це було двадцятого грудня в понеділок. Поїхав я у Вінницю, ну і, і кажу, що там, де треба, я приїхав, в мене пароль був. Сказав, що тиждень назад, як він уїхав у Львів, Омелянович Павленко.
Ага.
Я потім, як я туди в Львів добрався, а там вже треба переїжджати.
Це генерал, він же не полковник, він генерал.
Ні, він був полковник Омелянович Павленко. Полковник Омелянович Павленко. Я тоді у Відень прийшов на залізну дорожню станцію, коли йдуть, ну, такі вагони, яка телячі, їдуть німецькі хлопці молоді, танкісти в чорній формі. Вона трошки по-німецькому так розмовляв, та кажу, Гер, ich brauche fahren nach Lemberg. Man kann abfahren. Вони дали мені руку, ті хлопці, ну ті хлопці, я туди заїхав, ето, вони там пили шнапс, мені трошки дали, я випив. <laughs> І там я з ними доїхав до самого Львова, гарно мені там було. Ну, я був так чоботи, в мене було галіфе, як, як комісар був одітий. Ну, знаєте, молодий, треба було вже щось, а я так одітий, був, ну, в мене пальто тут було, шапка така була в мене козацька, знаєте, на її ховав у чемодан, надівав ту картуза, щоб менше воно в очі падало. Приїхав я у Львів, зайшов туди, де треба, в військову там організацію, сказали, що він три дні як уїхав у Краків. Був там, поїхав у Краків. Ну, у Краків, це вже, знаєте, туди мені не добратися. Я тоді пішов у Український допомоговий комітет, це він розполагався напроти поштамту на вулиці Семінарській. Там у мене був зв'язок з паролем, я прийшов. Ну, що ж, рішили там, що я поїду назад у Богуслав і доложу, яка справа. Я їхав ще назад сюди в Богуслав, доїхав Калинівка станція, Калинівка, а тут якраз бій, совєти билися з німцями, там стріляли, так все ночі було. Ну, я вже був у вагоні з німцями, там німецькі солдати, це був проти Нового року, вони там випивали сорок третього року проти сорок четвертого року, Новий рік.
сорок третього року, так?
Доїхали до Калинівки, ну якось я з німцями трошки ж балакав по-німецьку, вони до мене відносилися солдати добре. От тоді каже, Kinder, abfahren nach Lemberg, nach Deutschland. От, ну там я з ними побув, приїхали ми знову у Львів. Ну, я вже сюди не міг вернутися. І так я там остався в Львів. Мене вони влаштували там у Львові у гімназію, гуманітарна гімназія, восьмий клас гімназії. Це була Пекарська, двадцять шість. І я там познайомився, там е, столова була Руська, двадцять, а завідуючий столовою був так без ноги учитель сам, Скрипніченко, родом він із Корсуня. Коли він знав, що я з Богуслава, а він з Корсуня, він взяв, каже, приход до мене, ходив я до його, так вже у мене знайомі почалися. Тоді, коли я влаштувався у гімназію, у восьмий клас, там в мене вже з'явилися друзі, то я вже там познайомився дуже багато з усіма. Познайомив я був із сином Івана Франка, він тут був редактор журналу «Дорога». Ну, а?
Петром, так? Петром?
<clears throat> Ні, не Петром. Петро це старший, молодший. Да. Він був редактором газети, то, журналу «Дорога». Познайомив мене з ним Колісник із, із Харкова. Теж він був з Харкова, він там був член ОУН. Ну, ми познайомилися там вже у Львові з ним. І в мене там широкий круг був вже знайомств і так далі. Ну і потім я був у Львові. У мене був там син того петлюровського офіцера, який емігрував, потім він був у Парижі, потім перейшов у Польщу, у Польщу, тут оселився, був полковником польської армії. Коли розбили Польщу, то він був у полоні, а потім його випустили, поляки залишилися в лагерях, українців випустили. То я з його сином познайомився і там був. Потім, після цього, коли почали вже совєти бомбити Львів, багато там порозбивали всього. Ну, що ж далі робити?
Почали організовувати українські війська. Ось ця дивізія ес ес, це коли її проважали на фронт, то нас, гімназистів, водили туди. Я дивився, коли я проважав їх на фронт. Ну, почали організовувати із юнаків, юнаки ес ес. Німці говорили, що це юнаки ес ес, що це підготовка для німецьких військ ес ес, а наші українські це були січові стрільці. Ну, ми пішли туди. От, були ми у Переворську, обмундирували нас, носили на рукави ту жовто, жовто-блакитну пов'язку, тут написано ес ес по-німецькому, а вище юнак ес ес. О, така мюнце була. Ну, у нас була форма не, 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 то, не, не солдатська, така спортивна. Черевики були військові, але отут тут заправлялися туди, така і штани ховали, така спортивна форма юнацька. О, солдатами ми не були. Ну, ми ходили там, муштрували, відработали, відпрацьовували свій голос командний. От, співали українських пісень, там «Подай дівчина ручку на прощання». І ще українські пісні, німецькі там співали. Потім нас відправили, коли ми там пройшли вишкіл, нас почали відбирати у офіцери цієї армії. Вистроїла і підходили, був Сохенко Іван, переводчик, він українець сам, він син емігранта, і німці приходили, вони так дивилися і вибирали. Ну, хто мав середню освіту, хто трошки умів по-німецьку добре говорити, або трохи, так вони вибирали. Ну, попав і я сюди, у майбутніх офіцерів. Потім ще було, сонце не сходило, присвоїли нам деякі звання, на, на погони наділи такі лички, і були, поїхали ми у Львів, ходили ми у Львові по вулицях і співали українські пісні. От, пропагандірували, що от є українська армія майбутня, що от надія України і так далі. Потім звідти нас направили у Егер, там ми проходили вишкіл, потім направили в офіцерську школу в Берлін. Я в Берліні був. Там Ванзе. Спочатку ми розположили біля Тіргартену, біля е, цього звіринця, зоологічний парк. От. А потім ми були у Ванзе, приходили туди. Потім звідти нас направили, проводили ми там вишкіл. Офіцер я ще не був, називав тільки кандидата офіцерів, бо просто війна не дала. Нас направили тоді на Західний фронт. Я був у Франції, в Голландії був. Оце то Кельн, де це Кельнський собор, знаєте, там кругом його я обходив, дивився. Потім звідти направили нас у, у Берлін, були ми в Берліні.
Ми не були зв'язані ні з Вермахтом, ні з дивізією. Ми не були зв'язані. Коли був замах на Адольфа Гітлера тридцятого чи іюня, чи іюля, тоді була, ну, говорили так, що треба організувати європейську армію проти боротьби з большевизмом. І в состав європейської армії повинна бути українська армія, українсько-європейська армія. І для...
То це заколотники організовували цю школу, чи як?
Як я?
Це заколотники проти Гітлера організували цю школу, чи як?
Ну, це німці організували, коли вони там був у, у бункері, вони там говорили, то Шафенфлюгер поставив.
Ну, я зрозумів.
Да. Це німці зробили. То після цього, коли цей був замах, як там було, я не знаю, ну, говорили так, що буде організація для боротьби з, з, з комунізмом європейська армія. Не німецька армія, європейська армія. Дуже гарно. І пам'ятаю. І сказали так, ну, українці там колись допомоги комітет, які там українці не були, але вони за Україну. І вони сказали, що повинна організувати в складі європейської армії українська армія. І для української армії підбирали офіцерів, розумієте? Ну, там багато підбирали, там і в Австрії, і скрізь, і нас з Переворська п'ятнадцять чоловік взяли, куди попав і я. Ну, нас, як майбутніх офіцерів української європейської армії, були ми в Вегері, а потім нас направили у Берлін. Ми там проходили школу. Поселили нас біля, називають Тіргартен по-німецьку, ну, як да, там звірі, звірі, знаєш.
Біля зоопарку.
Там був такий турм, номер секс. Турм такий здорова, така кріпость. Там чотири метри резини залито, щоб железобетонний турм. Нас поселили там у турмі. Там, коли бомбьожка, там нічого не зробиш. Ну, ми там проходили вишкіл і так далі. Ну, потім була така справа, що називається по-нашому взвод, а по-німецькому ЦУП. Це шістдесят з лишнім чоловік. І було три відділення. І там були українські хлопці і білоруські. І ми маршували по Берліні. Я, наприклад, йшов, значить, був цей ЦУП, взвод. Там шістдесят з лишнім чоловіків. Три наші відділи, а я четвертий.
Ну, зрозуміло.
І коли ми йшли по Берліні і співали оці пісні. Розпрощався козак зі своєю ріднею і так далі.
І друга ця стрілецька пісня про коня Вороного.
Да, оцю ми проспівали, потім подай дівчину ручку на прощання, потім третю заспівали німецьку. Singen wollen wir marschieren in die neue Zeit. От, і якось я собі йшов, Із цими хлопцями, та й подумав, рік назад корову пас у Туниках, а тут хожу у Берліні про Фрідріхштрасе. Роз...
Про
Так, от думаю життя, от думаю, яке життя людське. Це так, таке мене.
Пізніше вас мали направити на Західний фронт, так?
А потім нас забрали на другий день, поїхали у Ванзе, це біля Берліна, так як оце у Москві, там, де збираються всякі вищі, розумієте, політичні діячі, забрали нас білоруських хлопців і українців, зібрали туди. Ми вистроїлися, майбутні офіцери у формі. Ну, форма у нас була не, не солдатська, така спортивна форма вона була, спортивна форма. Сіро-голуба кольору. Ми мали тут на рукаві жовто-блакитний прапор, тут ес ес, ми називали січовий стрілець, а німці називаються ес ес їхнє, а тут юнак, юнак ес ес і жовто-блакитний прапор. У нас там, ми співали пісні. Коли це німецьке командування, ми співали українські пісні і німецькі пісні. Ми співали три німецькі пісні і штук п'ять чи що українські. Вони нас поприв'язали, ми, як хлопці, їм сподобалося. І начальник генерального штабу Йодлу, і Кальтенбрюгель, вони нас взяли за руки, поприветствували нас. Ну, кожного привітствували. Ми їм сподобалося. Потім звідси, ну, ми там переночували, відправили на другий фронт. Приїхали в город Аахен, Франція, де була коронація французьких королів. Там таке місто сади, скрізь такі старовинні, такі будинки. Ми там поселилися. Побули там трошки, потім сказали, що американці розбомбили місто Мюнстер. Нас забрали туди, і ми вагонами поїхали, рано приїхали в західне німецьке місто Мюнстер. Ще так сонце не сходить, так дим, кругом дим і огонь. Ми посходили, ну, молоді хлопці посходили. Людей треба виручати. Ми пішли туди і йдемо, ну ми зразу побігли, а тут десь так побігли, а тут там що-то зірвалося, і вже не знаєш, куди йти. Попав туди вогонь. То ми сказали так, будемо казати там Олексій там і так далі, розумієте? То ми ходили, а там розвалено, ну все розвалено, дим і огонь. То ми приходили, ай, ай, приходили, ето, бомба і зробилося отак. А там ай, ай. Як ти їх визволиш, коли вони туди?
Де ви завали?
То ми що ми могли, ми оттуда людей витягали звідти. От, вони нас цілували, руки, ми їх цілували. Та, це страшне, все я розказую, то було страшне. А других ми не могли достати, тому що коли завалена плита, треба кран. Там вони всі загинули.
Потім, після цього, нас відправили в Голландію. Оцих молодих хлопців, білорусів, українців. В Голландії ми розполилися в монастир Святої Марії. От, а Голландію англо-американці не бомбили. От, і ми були в цьому монастирі там. А потім це сім кілометрів ми приходили на німецькі території, там, де бомбили міста, то ми там людей освобождали. Потім нас направили на аеродром. Нас навчили стріляти з зенітки по самольотах. Я сам вмію, знаю німецьку команду хорошо. Kette, Hebel, Abzug, Feuer, schießen, стріляєш. І коли ми направили туди на аеродром, тут німецька авіація, та американська авіація налітає, а ми так зібрали нас у взводах. І приїхали автокефальні церкви, священники, які були у дивізії, котрі дивізії вже розбиті, вони поприїжджали у да-да, С С Галичина.
Е, С С Галичина, да?
То ті священники у нас вже були, коло юнаків. Ми ще були не солдати, ми юнаки були, вихованці для майбутньої української армії. Я пам'ятаю, що кром бомби рвуться, а ми співаємо «Боже великий єдиний, нам Україну храни, єдності сила народу, щастя і долю дай їй». Кругом рвися, а, а ми стоїмо. І ні, я смерті, ми смерті не боялися, то вб'ють, знаємо за що. І далі спів: Боже, здійми з нас кайдани, не дай загинуть ярмі. Так ми всі співали. Волю пошли Україні, щастя і долю дай їй. І тут вже е, всі бомби рвуться далі, далі команда ховася. І я не дуже боявся. Коли чую над головою, коли летить бомба, як ото просить, рветься просить, над головою кажу, тікай, а я тільки що вскочив у бункер, ну так і шпал зроблено тако, десь дві треті у землі, а одна третя зверху. Я тільки що вскочив, а там бомба як розірвалася, і там подскакували там всякі ці дощечки, і в дощечці був такий великий гвоздь, а якось упав, і той гвоздь мені прорізав сюди вискочив. Потім оце, коли ми були ще у Голландії, то я знайшов книжку «Український націонал-комунізм». Книжку таку. Оцей поет, який розстріляли, забув, як його фамілія, така руська фамілія в його. То я ту книжку довго возив в себе «Український націонал-комунізм». І я ще хотів, вже був в лагерях, я хотів...
Донцов? Не Донцов?
Як?
Донцов?
Як як?
Донцов?
Ні-ні-ні, не Донцов, Донцов.
Ну, ясно.
Його фамілія, його розстріляли десь в тридцять сьомому році.
Ну, це вже був такий час, коли Берлін бомбили, знаєте, вже таке все було. Ну, з цими хлопцями, коли я був у той час, коли сильно Берлін розбомбили, там такого ще
Це який, який саме період? Початок сорок п'ятого року чи який період?
Оце коли Берлін сильно бомбили, це було в сорок четвертому році, в сорок четвертому році, в сорок п'ятому році, то це вже ми були, нас відправили сюди в Штральзунд.
А, ще сорок четвертого.
Остров Рюген до Штральзунда сюди відправили. Ну і потім, вже не буду розказувати, як там було, і все. Хотіли би, добиралися би до, до цього, до, до, а американці хотіли, ну не можна було. Зупиняли нас спочатку, коли німецькі ці останавливали нас, то ми казали, там то, то, знаєте, там тяжкий час був. Потім вже коли наші зайшли туди, то вже не сюди, то не можна було туди дійти.
Це ви в нашій окупаційній зоні опинилися?
Да, наші, якби я там, я сюди не попав би. А потім почали брати молодь в армію, радянську армію. Ще війна не кончилась, по, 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 вже повинна скоро кончитись війна. От, ну і такі всі хлопці. Я думав, що його зробити так і так. Я, я пішов в армію. Пішов я в армію. От, а мене відроб... голос такий командний, добре мене відроблений. Команду я знав. Ну, в мене були офіцерські чоботи. Німецького офіцера чоботи красиві, такі ще не надівані. От, костюм такий був гарний, міністерський. Якраз у неділю ми поодівалися, ходили, і я ходив. А командир взвода побачив, е, совєт. Вони всі були вибувші. Призвав мене до себе, таке, знаєш, Фастовець, тобі ще років п'ять-шість е, служити, віддай мені оті чоботи і костюм, я тебе поставлю помощник командира взвода, будеш помощником. Я йому віддав, прийшов денщик, я йому віддав. Він тоді прийшов, якраз ще ми не обмундіровані були. Там смірно, там і так далі. Говорить, це мій помощник командира взвода, слухайте його і так далі. Ну добре, ну у мене ж голос, знаєте, я тоді вмів командувати. Хлопці всі були, які були з Полтавщини, з Київщини, з усіх усіх було. І один був десь з Росії, із з Горького, я пам'ятаю, Павлов. Тільки я там побув, коли визивають мене, називався СМЕРШ.
Ну там вже порекомендував мене. Каже, дивись, як там повертаєшся. По-німецьки повертаєшся і направо, і наліво на лівому каблуку. А по-нашому направо на правому каблуку повертаєшся, наліво на лівому. І наші, коли кажуть, смірно отак руки держать, а німці випрямляють оці пальці. Дивися, каже, і докладу. Я кажу, є, все буде зроблено. Ну, не розписував нічого. Тільки сказали, ну добре. Ну, я ж коли тоді ж зараз по три чоловіка стоять, а тоді стояли по п'ять. П'ять відділень. Я там перше відділення, друге, дивлюся, що три чоловіка повертаються по-німецькому. Я тоді прийшов Льоня із Полтави, з самої Полтави, високий, двадцять третього року, закінчив десять класів в сорок першому році. Гарний такий хлопець, я кажу, Льоня, йди сюди. Я кажу, слухай, Льоня, ти повертаєшся по-німецькому, на лівому каблуку направо-наліво, і руки держиш не як наші, а так як німці, отак. Та що ти в самому ділі? Я кажу, Льоня, це означає, що ти служив німецькій армії. Та ти ж нікому не кажи. Я кажу, Льоня, я тебе прошу, нікому не кажи, що я тобі сказав, тебе прошу, добре? Добре. І скажи, кажу, Павленку, студент із Кубані, і скажи Павлову, який цей руський із этого, скажи їм, що поверталися отак сюди, отак, і руки отак, розумієш? І не кажи, що я тобі сказав, ясно, кажу, іди, пішов він. Ну там пішли ми, дивлюся, вони вже повертаються всі по-нашому. Ну потім не буду вже розказувати, як служив я в армії. Там зустрічав дуже багато хлопців, які були зо мною, всіх юнаках ес ес і так далі.
В Галичині були, так?
А?
Всі це вишколи в Галичині.
Так, так. Ну, вони не продажні. Ми збиралися поїхати туди, якось перейти демаркаційну лінію і перейти туди.